Ця атмосфера. Візуал.
Is this really your first question?
Я буду сподіватися на нічию.
п'ятдесят сім тисяч людей. Okay, das sehen wir.
Bedanken wir uns nochmal.
Dankeschön. Вітаю з екраном. Ви на моєму каналі, де ми розмовляємо зазвичай про медіа і тележурналістику. Але наша сьогоднішня тема буде типу спортивна журналістика, тому що ми знаходимося на матчі Баварія — Шахтар. Все, що буде цікаво, поїхали, буду все розповідати і показувати. Ось-ось розпочнеться вже матч, всі готуються, збираються. Ось тут більше українські е, фанати, тому що вони кричали тільки що Шахтар чемпіон. А ось тут німецькі, я так зрозуміла, всі зібрались, тому що тільки що до мене підійшли і попросили взяти в них інтерв'ю. У будь-якому випадку всі до матчу вже готові. Залишилось не так багато часу, будемо дивитися, що і як.
Auf jeden Fall.
Also mein Tipp, mein Tipp ist äh, vier eins für Bayern.
Also wir haben die Tickets umsonst bekommen, da.
Що ви очікуєте від цього матчу? Які ваші емоції?
Die Champions League nimmt jetzt Fahrt auf. Es dauert nicht mehr lang, dann beginnt hier in der Arena Obschalen das Topspiel Shakhtar Donetsk, der erfolgreichste Fußballclub der Ukraine, empfängt den F C Bayern München.
Я очікую потужної боротьби. Я сподіваюся, що Шахтар зможе нав'язати боротьбу Баварії. Але якщо чесно, ну, я буду сподіватися на нічию.
Wir freuen uns auf ein spannendes Spiel.
І ви?
А мені просто хочеться такого дива різдвяного, як зараз от тут в Гельзенкірхені, всій Німеччині.
Momenten. Es erwarten uns eine umkämpfte Partie und wir zählen natürlich auf eure Unterstützung. Wir danken allen, die gekommen sind.
І хочеться футбольного дива на полі.
Lasst uns gemeinsam eine Atmosphäre schaffen, die den Bergleuten dabei hilft, ihren besten Fußball zu zeigen.
Тим паче, що Шахтар вміє дивувати. Він вже показав в минулих сезонах, коли перемагав Реал і Барселону, що він вміє грати з великими командами і показувати свій шахтарівський характер.
Unterstützen wir Shakhtar gemeinsam zum Sieg hier heute in der Arena. Друзі, сьогодні день, коли футбольна серце України б'ється найгучніше.
Тому тримаємо кулачки.
Дякую.
Вже зовсім.
Ще вчора ми з вами були на тренуванні. Всім привіт! Сьогодні ми на тренуванні Шахтара, і він готується до завтрашнього матчу з Баварією. Давайте подивимось, як взагалі це відбувається і як хлопці готуються до гри. Енергія нам просто неймовірна, і можна дійсно подивитися, наскільки серйозно хлопці налаштовані. А вже сьогодні відбудеться гра, і ми подивимось, як хлопці справляться з цим. Просто подивіться на цю атмосферу. Всі готуються, була вже розминка і дуже багато людей. Будемо чекати на щось дуже цікаве.
Взагалі ніхто не очікував, це нереально. Рахунок один нуль, поїхали дивитися далі. Тільки що пішов другий гол, але вже від команди Баварії. Зараз рахунок один один. Насправді для обох команд цей матч дуже важливий, але гра поки йде тихо, один один рахунок і в Баварії, і в Шахтаря, і всі тримаються. Перший гол був від Шахтаря, зараз вже гра йде більш-менш нормально, нічого цікавого розказати і розповісти не можу. Те, що мені подобається, так це ця атмосфера. Тільки що забила гол Баварія! Прямо поки я вам записувала тільки що один момент, Баварія забила гол. Рахунок два один. Ось така реакція фанів на те, що Баварія забила гол. І знаєте, напевно, багато фанів і багато любителів футболу, їм просто подобається ця атмосфера, тому що атмосфера нереальна. Цей гол був прям дуже неочікуваний. І так, перший тайм закінчився з рахунком два один на користь Баварії. Давайте трішки поспілкуємося з іншими і подивимось, що думають на цей рахунок вони, які емоції відчувають і що очікують від другого тайму.
Я очікую, що Шахтар наш переможе, звісно. Дуже подобається, Шахтар молодець.
Очікуємо від, Шахта, від Шахтаря в першу чергу більш такої напористої гри. Очікуємо забитих голів від Шахтаря, тому що вже нікуди відступати. Рахунок зараз нас змушує йти вперед. І віримо в Шахтар, віримо в перемогу і віримо в те, що єврокубкова весна буде за Шахтарем, як і завжди.
Я вірю в те, що Шахтар зможе відігратися хоча б до нічиї. Буду вірити в це, буду підтримувати клуб. Віримо в Шахтар.
Дякую.
Супер, дуже класна гра. Надіємося, звісно, на перемогу.
Сподіваємось на перемогу, тому що сьогодні Міжнародний день футболу, якщо ви знаєте.
Тільки перемога.
Так що тільки перемога Шахтаря і ніякої баварської команди, Мюнхенської Баварії.
Тільки вперед.
І України також перемога.
Дякую.
Дякую.
Ну що, другий тайм вже розпочався, погнали дивитися далі. Що буде далі, дуже цікаво насправді. Що чесно, поки що не знаю, що можна ще сказати, як прокоментувати цю гру, тому що все йде досить так стабільно. Е, команди активізували.
Тільки що Баварія забила ще один гол. Знову, поки я щось знімала, Баварія забила ще один гол. Ну, тепер вже рахунок став три один на користь Баварії. Не знаю, як описати емоції. В кожного вони, мабуть, різні. Є як є, будемо дивитися далі. Було пенальті, забили гол Шахтарю.
As a team. And uh,
Vom Bayerischen Rundfunk, hallo. Vielleicht nochmal anschließend auch zu Thomas Müller. Also er hatte ja immer einen besonderen Torjubel, aber fast noch mehr hat er gejubelt bei der Aktion nach der Pause. Wie wichtig war das heute auch, dass er auch gegen den Ball gearbeitet hat und, und dass er da gerettet hat?
Ja, aber ich glaube, weil er so viel Erfahrung hat, weiß er natürlich, wie wichtig diese Momente sein. Das kann ein Spiel drehen, aber ähm, wir spielen Champions League, du, kann, du kannst nicht äh, immer eine totale dominante Spiel haben, ohne dass die Mannschaft, die Gegner eine Chance erarbeitet. Und äh, in diesem Moment war, war das diese Chance und hat äh, für die Mannschaft was Wichtiges gemacht. Und natürlich ähm, glaube ich insgesamt, dass wir ähm, sehr dominant waren, dass wir eigentlich gut gespielt haben und ähm, das war ein Moment, ein wichtiges Moment, aber wir haben auch sehr, sehr viele Momente selbst gehabt natürlich.
And of course, it's logical when you face this kind of opponents that they will create some chances.
Okay, dear journalists, speak about our match. Please, our questions.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, Містере, е, для початку можете пояснити одне з ваших рішень стосовно стартового складу? Чому Микола Матвієнко е, ви поставили на фланзі, а Грама грав у центрі?
Is this really your first question? You always ask questions about the squad, the players who playing or not playing, and that kind of stuff. Because I decide so, and I thought it was good for this game. As you could see, it was good in the first half. So that was an answer on your question.
Чи відчуваєте ви, що гравці сьогодні виклалися на максимум? Які висновки ви робите з цієї поразки для майбутніх матчів?
Yes, I agree. They did really everything what they could. <clears throat> I can tell you something. Uh, I'm, I'm, I'm disappointed about the result, let me say that firstly, because I think we gave the game away in the end of the first half. But uh, I cannot complain about the attitude, about the energy, the discipline, the tactical discipline of my players, because they did everything what they could. So, one more time, once you play against these kind of opponents, every single small mistake will be punished very fast, and unfortunately we experienced that part in the first half.
Очікувати до матчу проти Бреста.
Матч, пресконференція, все вже закінчилося. Але хлопці все одно всі зіграли дуже класно. Бути журналістом на такому заході також дуже класно. Напишіть свою думку в коментарях на рахунок цього матчу. Але з футболістами поспілкуватися ми не встигли. А на сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. З вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані. Знаєте, насправді трішки сумно, тому що буквально декілька годин тому тут було стільки багато людей. До речі, п'ятдесят сім тисяч людей було на цьому матчі. А вже зараз все майже пусто, я йду додому. Нових зустрічей на екрані.